Адміністрація Трампа призупиняє обмін розвідданими з Україною. Про це пише американське видання The New York Times. У фокусі міжнародних видань наслідки рішення призупинити допомогу розвідки США Україні та чи зможе збільшення витрат на оборону суттєво підштовхнути економічне зростання Європи та її промислову базу. The New York Times пише, що директор Це Ер У Джон Реткліф і радник з національної безпеки Майкл Волц підтвердили паузу у розвідувальній підтримці для України від США, але припустили, що вона може бути недовгою, якщо Україна швидко повернеться за стіл переговорів. Така пауза у обміні також вплинула на деякі розвідувальні дані про завчасне попередження про удари безпілотників та ракет, пише видання, які Росія завдає по військових і цивільних цілях в Україні. Таку інформацію видання дає за словами поінформованої особи.
Чиновники кажуть, що припинення допомоги є попередженням українцям про наслідки відмови від співпраці з президентом США. Адміністрація Трампа призупинила обмін розвідданими з Україною разом із заморожуванням військової допомоги, заявили чиновники в середу. Це є частиною кампанії тиску, щоб змусити Україну співпрацювати з планами Білого дому щодо припинення війни.
Литовські чиновники очікують покращення позиції США щодо України після виступу Трампа, передає литовське національне телебачення Ел Ер Ті. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Бурдіс переконаний, що промова президента США Дональда Трампа перед Конгресом показала пом'якшення позиції щодо України після суперечки у Білому домі з українським лідером Володимиром Зеленським. Як зазначає пан Бурдіс, промова Трампа свідчить про те, що дипломатичні зусилля щодо України, цитата, приносять результати. Нагадаємо, після виступу Трампа у Конгресі президент Литви Гітанас Науседа висловив сподівання, що ставлення адміністрації США до України стане більш позитивним.
Литовські офіційні особи сподіваються, що підхід Сполучених Штатів до України все-таки зміниться після виступу президента Дональда Трампа в Конгресі у вівторок. Цитую. «Я можу підтвердити, що Україна, президент Володимир Зеленський робить усе можливе, щоб відкинути емоції, які виникли наприкінці минулого тижня, і дуже конструктивно працює з адміністрацією США», заявив журналістам у середу президент Литви Гітанас Науседа.
Є ризик, що більше людей виїдуть з України, про це пише німецьке видання «Вельт».
У Німеччині очікують нову хвилю українських біженців через припинення допомоги від Сполучених Штатів Америки. Там закликають готувати більше житлових місць у разі приїзду біженців. Цитата. У зв'язку з рішенням Сполучених Штатів Америки припинити військову допомогу Україні зростає ризик того, що велика кількість людей прямує на північ Німеччини, зауважив директор Асоціації північно-німецьких житлових компаній Андреас Брайтнер. Цитата. «Я припускаю, що багато українців приїдуть на північ Німеччини. Це як було три роки тому, ще й тому, що багато українських співвітчизників вже живуть там», пояснив пан Брайтнер.
Багато українців з початку війни живуть на півночі Німеччини, оскільки військова допомога США тимчасово призупинена, житлова індустрія очікує нових біженців. Тому житловий сектор очікує наслідків для північної Німеччини через політику президента США.
Білий дім заявляє, що пауза у постачанні озброєння та розвідданих для України буде знята, коли розпочнуться переговори з Росією. Про це пише видання «Аксіос». Поки не буде визначено точну дату мирних переговорів України та Росії, США не будуть постачати зброю та ділитись розвідданими з Києвом, пише автор, посилаючись на радника з національної безпеки США пана Волца. Друге джерело, близьке до українського уряду, повідомило, що пауза у обміні розвідданими була ключовим питанням, яке переконало президента України Володимира Зеленського випустити заяву у вівторок, у якій той висловив жаль з приводу публічної сварки з президентом США Трампом і взяв на себе зобов'язання щодо мирних переговорів. Джерело повідомило, що хоча Україна могла б досить довго обходитися без зброї Сполучених Штатів Америки, саме призупинення обміну розвідданими негайно негативно впливає на операції української армії.
Радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц заявив у середу, що США продовжать призупиняти поставки зброї та обмін розвідданими з Україною, доки не буде призначено дату мирних переговорів з Росією.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своєму колезі.